Чуєш? У мене все видно. Нехай потім будуть щось сказали, що не вони.
Ти рульову не, не зробив?
Ні. Пальці гризе, блядь. Чуєш? Сумку приніс, пару гривень. Зараз, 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 бля. Не виходи тільки Вова, чуєш? Диви, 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 диви. Диви, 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 диви. Диви.
Я їбу.
Пізда їм. Пізда вам, хлопці. Місто Новояворівськ, вулиця Львівська, шість. Опа! Опа! Гра їхні зняти.
Як?
Бачиш?
чотириста гриваків хапануло.
По дві, дві, по дві сотки. Дві по дві сотки, коротше. Ми то зняли, Вова. І ми то закинемо на YouTube. А можна сходити до начальника. Чекай, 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 я хочу їхні номера зняти. Номера їхні даїшників, які, блядь, звідси не видно. Нахуй. Короче, я не знаю, що то наші, то то наші. Новояворівський.
Во-во-во, втягай його.
Їде, їде? Що витягає?
Телефон, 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 телефон. Дзвони до когось.